Доброго здоров'я, шановні земляки, доброго здоров'я, Віктор Миколайович. Сьогодні я прийшов до вас поговорити про гуманітарку, бо гуманітарка, я по вашим очам побачив, <laughs> наскільки це вже дістало. Але знаєте, от коли мені кажуть люди, Коваленко не пускає в громаду якусь гуманітарку, або вимагають при видачі гуманітарки, вимагають якийсь там паспорт-код обов'язково, у нас народ до цього не звик. Розумієте, багато питань таких, які я не можу вам сьогодні не задати, я їх буду вам задавати, незручні в тому числі. Що у нас з гуманітаркою?
Доброго дня, Василь Савич. Ви, як завжди, зненацька задаєте такі питання, які вже протягом всієї війни задавали неодноразово, але давайте ми домовимося перший, як кажуть, і останній раз цього питання щодо правил отримання гуманітарної допомоги. Я хочу повідомити, що в Харкові практично вже ніхто гуманітарну допомогу не дає. В наших сусідів, окрім Дергачів, безумовно, прикордонна також територія, уже давно цим не опікується влада. Ну, якщо якісь гуманітарні гості приїжджають, то так. Деякі наші земляки, які знаходяться, на жаль, в силу об'єктивних причин або зруйнований будинок, вони телефонують у Фейсбуці, меседжі мені пишуть про те, що тут уже наші золочівці зажралися і вже багато отримують допомоги, коли ми будемо звідси вести їм туди в тил. Ну, давайте розпочнемо з доставкою в тил.
Уже хочуть з доставкою в тил?
Да. Ну, побачили, що ми Богодухів привезли, але ж ми з Володимиром Миколайовичем Білим, головою міської адміністрації, міської ради Богодухівської, домовилися, що ті люди, які отримали, вони вже в список не попали на отримання тієї допомоги, яка потім роздавалася в Богодухові. Тобто тут є вже чіткі правила. Ну, по-перше, з Червоним Хрестом, з місією ООН і немирним небом, Карітасом підписані меморандуми. І ми працюємо в рамках тих умов і критерій, які є в цих міжнародних організаціях. А також баптисти, які приїжджають. Тобто є відповідні вимоги. Якщо Червоний Хрест або ООН вимагає паспортні дані, код, підпис, фотографії, то ми не можемо нехтувати цими вимогами.
Це вимога не ваша.
І якщо наші мешканці відмовляються, вони не будуть отримувати цю допомогу. Якщо це когось не задовольняє, то я розірву цей меморандум і з цим проектом ми працювати не будемо. Тобто, от вибирайте, або ми працюємо по правилам, А так виходить, що працівники управління соцзахисту і старости отримують, вибачаюсь, мемелів ні за що, за те, що вони працюють. А комусь, вибачаюсь, це не до вподоби. Тому ми будемо працювати виключно по правилам міжнародних організацій. А саме, по лінії ООН ми працюємо з виконавцем, підрядчиком цього проекту 100% життя. Це адвокатська компанія, яку очолює громадська організація, яку очолює Наталія Фірсова. Протягом війни ми постійно з нею працювали.
Це дуже авторитетна компанія.
І тому кожен мешканець Золочівщини отримає коробок в місяць. Це наша домовленість з головами громад Богодухівського району, які в прошлому місяці на зустрічі з представниками ООН ми домовились у Богодухові. Ну, пішли на зустріч мої колеги і сказали, да, дійсно, у Золочівській громаді і обстріли до сих пір йдуть, і магазини пошкоджені, особливо прикордонні, тому всі отримують по коробку на місяць. Але знову я звертаюсь, вибачаю, щоб я не чув, щоб говорила про те, що паспорт не дам, код не дам. Є випадки, коли, ну, згоріли документи. Це ми позначаємо управління і направляємо інформацію. От на сьогодні десь половина Золочева ще за лютий не отримали, лише тому, що вуличним комітетам не дають документи. Або, ну, от буквально випадок, голова вуличного комітету подає списку, а поряд вулиця, де також голова вуличного комітету подав. І зараз не дають всім вулицям лише тому, що в одному і в другому списку є і одні і ті ж дані по паспорту і по коду. Ми не можемо обдурити.
Отак, уже контроль є.
Розумієте, є база даних. І
Ми балакали про базу даних давно вже, да.
якщо людина в Золочеві приїжджає, отримає, а отримає ВПО у Богодухові і там мешкає, і там отримає, вона отримує в одному місці, тому що одна база даних. І там фахівці, які сидять, вони набирають, ага, висвітилась людина, а вона не в Солоніцівці, і чомусь вона отримує тут у Золочеві.
Це вже сталося. Да.
Тому ситуація така, що тут ми їх не можемо обдурити, і ми тоді ну, попадаємо в таку ситуацію, і мені... Ну, я вибачаюся за наших мешканців перед нашими фахівцями, які працюють, ну, ООНівськими фахівцями, які тут працюють. Тому ми будемо продовжувати цю роботу. Я розумію, що багато хто втратив роботу. Я розумію, що при кордоні практично не працюють магазини. Я розумію, що у нас більш, ну, ті люди, які на сьогодні і під час війни були, це в своїй основній масі це люди, які більше 60-70 років, на цю пенсію неможливо вижити. Багато людей на сьогодні повертається, дітей повертається, тому ми очікуємо їм. І Я відповідаю тим людям, які знаходяться або поряд з громадою десь, або в Україні, за кордоном, що ми готові допомагати щодо відновлення. Є будматеріали, гранти працюють, от зараз нам допомагають, придбали два насоси, водні насоси. Ви знаєте, яка ситуація стосується ваших.
Зараз води в Золочеві нема.
Ну, є проблеми, є безумовні проблеми. Ну, це об'єкти, яким за 50 років, коли останній раз зробили.
Ну.
Тому ми, безумовно, з військовою адміністрацією відпрацюємо і ремонти, і КНС-ки. Вчора практично відновили водопостачання в Калиновому. Тому в цілому я не заперечую тому, щоб люди отримали допомогу. Хоча, ви знаєте, давайте чесно говорити, люди вже запаслися достатньо. Але якщо беруть, бери, б'ють, тікай. Знаєте, таке прислів'я.
Ми говорили з вами, і це була ваша основна теза. Хай набирають в запас, але я так розумію, при тих темпах накопичення запасів це вже може навіть і портитись у декого. Ну, мені так здається.
Є худоба, вони так відверто і говорять.
Є худоба, да? Я зрозумів. Згідно, от, багато людей сьогодні повертається і будуть просити допомогу все-таки з конкретним ремонтом конкретних будинків. Щось в цьому плані буде рушитись, тому що пошкоджені дахи, які ми ремонтували як-небудь, але їх треба буде там або переробляти, вікна десь тріснули, але все-таки треба двері, які ніхто не міняв, міняли тільки вікна, стіни вивалювали в Золочеві дуже багато, і повністю зруйновані. Щось тут робиться, співпраця. Я розумію, це не наші гроші, в нас їх нема, а міжнародні організації, вихід кудись є.
Ну, вихід завжди є. І в нас виходить, зараз перший етап з Карітасом ми завершили по установці вікон, і вони на тому і на цьому тижні акти прийому передачі пакетів підписують з господарями домогосподарств, а це перше, і вони продовжують цю роботу. По-друге, ми ведемо низку переговорів і з тим же Карітасом, і з Актідом щодо допомоги по встановленню дверей у будинках, там, де значно пошкоджені або пошкоджені. Окрім того, ви знаєте про те, що прийняли закон 7198, здається, або 7298. Він буквально тиждень тому був проголосований і схвалений, підписаний президентом, але ми очікуємо постанову Кабміна і порядок надання фінансової допомоги мешканців, яких домогосподарства або знищені, або значно пошкоджені, або пошкоджені. Тобто буде створена комісія на виконання цього закону.
Це буде комісія, так?
Це а як?
Комісія буде. Будуть дивитись на місці.
А по-іншому ніяк.
Бо одна із скарг була така, що у сусідки нічого там ніяк, а от їй заплатили 20 тисяч, а в мене все там рушилось. Людина така, я розумію, це може бути, це не державна програма була, там, мабуть, також якісь були спонсори міжнародні.
Ну, вимоги. Ну, там, де міжнародна програма, ми розуміємо, ми не маємо права втручатися в роботу наших колег.
Але виконати певні обсяги інформаційної роботи ви повинні, тобто якісь довідки дати, якісь акти.
Вони самі визначають. Приклад. Обов'язково. Щоб люди розуміли. До мене ось, буквально цього тижня зверталася жіночка, приходить і каже, мені поставили два вікна. А чому останні три вікна не поставили? А тому що я поцікавився, всі говорять, що ці два вікна були пошкоджені, а там просто вони старі.
Ну,
Ми не можемо поновлювати, не поновлювати, а цілі старі міняти не можемо.
я розумію, да. Замовляти ремонт в квартирі ми не можемо.
От і все. А от що стосується міжнародних організацій, це їхні вимоги, і ми це підтримуємо. А що стосується конкретного впровадження закону, який вже схвалений, і ми очікуємо його, то що дуже багато людей, які приходять, ми з ними розмовляємо, допоможіть відновити, або ж будуть виділені кошти на придбання, перше, або ж будуть виділені кошти на відновлення значно пошкоджених будинків і пошкоджених будинків. Тобто ми очікуємо порядок надання фінансової підтримки. Чи це буде сертифікат на отримання, я не знаю, поки що не можу чітко сказати, як це буде допомога. Але ми очікуємо найближчим часом уже впровадження цього закону.
Тобто ми чекаємо закон, під який підтягнуться потім вже якісь кошти. І це кошти йтимуть через державні органи, я так розумію, так?
Безумовно. Державні органи, обласна військова адміністрація, ну і, безумовно, район, і наша військова адміністрація.
Поки що ми балакаємо про допомогу, та що йде від міжнародних організацій благодійних, і впливати на них влада ніяк не може. Тут ви вчасно подали документи, вчасно стали в чергу, десь вистояли, достоялись, і скаржитися на владу в цій ситуації не треба, треба скаржитись на себе, що не встиг. Ну, на жаль, це так. Так і з вікнами спочатку були. Черги були великі, люди стояли, але достояли, працює.
Василь Васильович, проблема в чому? Проблема в нас самих, в людей, які не хочуть давати свої дані. Якщо ви не даєте свої дані, вибачайте, вам допомоги не буде. І звинувачити управління соцзахисту, місцеву владу я б не рекомендував, це неправильно. Тому що ми можемо зірвати проект. Скажу навіть більше, коли у нас так розмова пішла, от уявіть, будь ласка, Актіт. Було встановлено 211 домогосподарств. Спочатку Актіт привіз склопакети, поставив, потім приходять фахівці, які вставляють вікна. Приходять в одне домогосподарство. А вони кажуть, а ми не хочемо ще вставляти, ми потім.
До других така ж ситуація. До третіх три випадки. Вони до мене приходять, говорять: Віктор Миколайович, вибачайте, якщо я не виправлю цю ситуацію, ми в понеділок прекращаємо цей проект.
Ну да, вони переїздять.
Якими ми зусиллями їх сюди затягнули? Тут я розповідав, викручувався, говорив, як у нас побито. Вони кажуть, почекайте, і в Дергачах побито, і в Чугуєві, і в інших Балаклії, в Ізюмі побито. Но ми вибрали вас, з вами зручно працювати.
Віктор Миколайович, я вам...
А вони кажуть, а ми приїдемо весною. Немає в таке в правилах. Будь ласка, так я, вибачайте, канівця вже відправляв умовляти, щоб їм безкоштовно поставили вікна. Совість є.
Віктор Миколайович,
Ви знаєте, таке у мене, я вибачаю, що я так чуть-чуть спилив, але я скажу, у мене таке бажання цього не робити зовсім.
я розумію вас.
І за тих людей, от я навіть прийде час, я буду прізвища називати. А якщо доведуть, то прямо зараз буду прізвища називати. Для чого ви це робите? Не хочете вставляти? Коли ви хочете, купуйте вікна, вставляйте. Но ви не мішайте людям, які без грошей, в яких розбите приміщення, вставити вікна. Вони це ждали, вони це очікували. І ви ламаєте ту схему роботи.
Скільки вікон вже вставлено?
211 домогосподарств. Да.
Домогосподарств, вікон значно більше.
І біля 200 вже є заявки. Але, дивіться, Калинова, Карасовка, Черноглазовка, там уже вони будуть працювати, а Світличне, Макарова, Турова на черзі.
Тобто по селах пішло також. Угу.
Єдине, що Служба безпеки їх не пускає в зону обстрілів. Це Олександрівський, Старостинський, перший Одноробовський, Одноробовський.
Там стріляють до цього часу, там буває.
Да, зараз, скажімо так, є питання по УДАХ, але ми вже ведемо перемовини про можливість повернення удян до себе вдома.
Це дуже радісна новина.
Ми ведемо перемовини з військовими, ми ведемо перемовини з газовиками, енергетиками щодо відновлення, але там величезна проблема, дуже-дуже сильно замінована. І навіть до сих пір, на жаль, наші військові там підриваються і проводять активну роботу. Тому ми вчора, навіть вчора, розмовляли про те, що спочатку будемо піднімати до господарства, домогосподарства. Але, знаєте, люди ж цікаві. Треба піти подивитися, що у сусідів справа, зліва, а там можуть бути міни. І є випадки без підриву. Ви гляньте в області, скільки людей підривається.
Дуже багато людей підривається.
То в ліс пішли, то за тими на рибалку пішли, то відновлюють.
Да.
Тому тут дуже-дуже обережно. І люди повинні ввійти в наше положення.
Я хочу, це прямий ефір, вибачте. <clears throat> Ремарочка з мого досвіду, мої близькі родичі, розбитий будинок, вибиті всі вікна на Дергачівщині, жодного вікна до цього часу навіть не обміряли, ніхто не вставив. Так що, шановні золочівці, земляки, те, що робиться у нас, повірте мені, це, ну, з мого прикладу, я думаю, у вас свої приклади є. Це дуже велика робота проведена, особисті контакти. То, що Канівець їздив, уговарював, я знаю Леоніда Васильовича, як він може уговарювати, він теж людина емоційна, але він може уговорити.
Давайте витримувати ось те, що вимагають міжнародні організації, тому що дотримуватись, тому що по-іншому не вийде.
Получилось.
У них звітність дуже сувора. Оті брехливі розповіді про те, що хтось щось там украв, кудись заховав. Ми з Гончаренком Сашею, скільки Вікторовичем балакали з його родиною. Ті, хто звітують, з тими і працюють. От якщо звітує Коваленко, до нього їдуть і працюють.
Василь Васильович, я хочу внести ясність. Дивіться, всі організації, які до нас з нами працюють, от, скажімо, Олександр Гончаренко, там Сергій Коваленко, багато наших депутатів, які працюють, тобто на нас виходять міжнародні організації. Вони не можуть з владою працювати.
Угу.
Вони працюють лише або з фізичними особами, або з
Але для них дуже важливо, щоб влада про це знала.
громадськими організаціями.
Вони вимагають певних паперів.
Якщо, ну повірте, якщо міжнародна організація працює, от, наприклад, Олександр Гончаренко, у нього є транспорт, у нього є складське приміщення. Безумовно, ми організовуємо зустріч з ним і домовляємось про те, що він допомагає і потім розвозить.
Угу.
Так же, як і Коваленко, так як і багато інших. Але деякі організації міжнародні, в тому числі, які до нас привозять, починають маніпулювати людьми про те, що Коваленко запускав.
Угу.
От уявіть собі, у нас під час війни загинуло два волонтера, які приїхали, і один важке поранення, які приїхали до нас в громаду, не поставили до відома ні мене, ні військових. І поїхали, одні поїхали в Турово, і прямою наводкою їх убила. Машина згоріла, ми потім 2 чи 3 неділі витягували їх звідтіля, щоб відняти сім'ям, щоб їх поховати. А іншого біля гор Казачка поранили. От тобі ситуація. Це говорить про те, що з військовим не погоджене, з військовою адміністрацією не погоджено, а лише тому, що перш це за безпека самих волонтерів з одного боку, з іншого боку, це безпека наших громадян. Люди почули про те, що привезли гуманітарку, я кажу, толпа побігла. А тут обстріл іде. І якщо туди попаде, хто буде винувати? Я. І тому вони починають мені, а от нас Коваленко, я нічого від них не вимагаю.
Так, ви будете...
Я прошу, друзі, із всіх комбатів дав доручення на постах не пропускати, без погодження з військовою адміністрацією ми допоможемо провести логістику.
Логічно.
По-перше, по-друге, нам обов'язково ми повинні знати, хто приїжджав, хто отримав. Є люди, які сьогодні отримали і сьогодні пишуть на гарячу лінію, що мені не давали гуманітарну. А ми бачимо все в базі даних Валентина Володимировича. Лівець є все, хто получав, от кого, як, і нам легко.
Угу.
Розумієте? Люди ж різні бувають. Це мало, мало, мало. Ну, подивіться, що в коробку, не то, що їсти потрібно привезти, а просто цікаво, що там у кульку або в коробку є. Розібрати. І це нормально. Я до цього нормально відношусь. Вони так чесно і говорять. Але цього не буде. Ми не будемо пропускати тих людей, А я не впевнений, тому що серед цих людей можуть бути люди, які є навідниками.
Угу.
Може така ситуація бути.
Може бути, бо навідників хватає. На сьогодні ми бачимо інколи досить прицільні попадання, і це не просто так.
Або, наприклад, приїхали волонтери і буквально через 10 хвилин тут же обстріл. Тому, перш за все, це небезпека наших мешканців. Тому що, якщо, не дай Бог, що то трапиться, я ж розумію, хто буде винуватий.
Однозначно. По гуманітарці і по палетам. Палети я хочу з Лівець зустрітись, дивлюсь, вона якраз телефонувала, я з нею перебалакаю. Пам'ятаєте, ми казали, що дружини і сім'ї загиблих, і ті, хто сьогодні захищають нашу країну, там були якісь пільги? По закону нічого не положено, як кажуть.
Пільг немає нічого пільга, але ми входимо в ситуацію, яка
Да? Старости подали цих людей, бо я подали, да?
А як же? Обов'язково, повірте мені, я думаю, краще з цього приводу зробити ефір Валентини Володимирівни, щоб не було там якийсь...
Да, буде, я знаю. Ну, не конкретні прізвища будуть.
Перше джерело є перше джерело.
Да.
Тому Валентина Володимирівна чітко, але я вам хочу сказати, і на майбутнє, ми вже почали готуватися до сезону осінньо-зимового 23-24.
Угу.
Ми вже працюємо з міжнародними організаціями, і я не знаю, скільки бюджет наш дасть.
Угу.
Дасть, а може не дасть, не буде. А може все може бути.
У нас з бюджетом може нічого не вийти.
Хоча люди і на сьогодні отримують. Перші половина уже партії палет по нашому меморандуму з швейцарцями і евангелістами, з якими я меморандум підписав, ми отримали, роздали.
Угу. Угу.
Зараз очікуємо наступну партію.
Ясно, в принципі, питань таких нагальних більш нема. Було декілька скарг, чомусь скаржуться зараз в Лютівці, що комусь буржуйки не вистачило. І скаржаться на Писарівку, якій нібито люди кажуть, там нічого не розбило, а буржуйки туди повезли. Оці моменти.
Є одна ситуація, там нема газу.
Там немає газу.
Тут аж не було. Це перше.
Люди чули?
Ну давайте чесно вже.
Ну,
Це перше. Друге. От дивіться, я вчора старостам проводив нараду і сказав, будь ласка, якщо роздаєте що, ви спочатку, у вас же є база даних мешканців, нехай всі підпишуться, кому потрібно, кому ні. А то виходить така ситуація, що люди, як правило, не вірять про те, що привезуть.
правильно.
Привезли, а що я не така, або я не такий. Тому вибачайте, і потім, от як Олександровці перевірили, де ці буржуйки, чи вони залучені до того, до опалення. Ні, вони лежать в сараї. Кажуть, ну всі ж отримають, я отримаю.
Цей варіант, да, це щось не.
А я скажу навіть більше, коли нам привезли на тому тиждень тому 264 буржуйки Червоний Хрест в рамках меморандуму, то ми шукали, кому роздати. А сьогодні, вчора, ще 250 буржуйок записалися люди отримати. Нормально, нема питань.
Оце вже така кількість зайшла.
Я вам скажу, ми знову зробили замовлення.
Отлично. Да, це круто.
Ми не розуміємо, як будуть події в наступному осінньо-зимовому періоді. Нехай люди запасаються, нехай у них це все буде.
Я пригадую недавню розмову таку поза камерою з Гончаренком і зрозумів таку ситуацію. Пам'ятаєте, ми одяг, новий одяг для дітей по віковим категоріям. І він каже, мабуть, багато хто сподівався, той думав, що це буде якийсь секонд-хенд. А коли дізналися, що новий одяг, то черга подвоїлась. Бажаючих страшно багато стало зразу. І, може, там не всім вистачило, але саме найсмішніше те, що могли всім привезти. Аби списки були подані всі, хто хотіли, то всім би, в принципі, привезли. І по віковим категоріям, і так.
Це є проблема.
Так що тут, шановні земляки, війна йде. Сказати, що Золочівська громада залишається без уваги, ми не можемо, гріх так казати. Насправді сьогодні перестали тут так стріляти, як стріляли раніше, і сюди тепер ринулися вже і нові добродії, і це дуже, знову ж таки, дуже класно. І повертається багато людей сьогодні до Золочева, і це також нас радує, не може не радувати те, що повертаються люди. Залишається критика від людей, які дуже далеко від Золочева, їм видніше, як завжди, вони знають, як робити. І це залишається, але
Я на це не звертаю увагу.
те, що я сьогодні бачив,
Хоча є пропозиції слушні, до яких я уважно відношусь і впроваджую роботу. Це правда.
ясно. Дякую вам за цю бесіду. Вибачте, що знову довго зайняв. Ми завжди домовляємося, ми швиденько, а виходить не швиденько.
Слава Україні, слава ЗСУ. Гарного дня.
Героям слава, смерть ворогам. Все буде Україна. З вами була газета «Зоря», яка зараз виходить і разом з вісником Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич. Дякую підприємцям, які нас підтримують в розповсюдженні. Дякую Віктору Миколайовичу за те, що ми з ним завжди знаходимо спільну мову. Він відповідає відкрито на всі питання. Відкрито, чесно. І я думаю, що ми продовжимо цей параметр спілкування. До нових зустрічей.